Так, це скверик біля Х Д У. Трошки проїдуся, гляну. Заборчик цілий. Магазин згорівший, який показували вже по всіх каналах херсонських. Заборчик, є дирки від осколків, але начебто цілий весь. Проїдемося вздовж заборчику. Та скільки в цьому скверику теж на лавочках сижено перед сесіями, після сесій. Пустельність просто вбиває. Так, корпуси не знімаю, не буду. Корпуси нормальні, дякувати Богу. Слава Богу. Не буду знімати, тому що це таке, це зайве. Стоїть і слава Богу. Х Д У стоїть. Всім ворогам на зло. Всім ворогам на зло. Ай, тиха вуличка зараз. Колись теж по ній їздили машини багато. В будні дні тут був потік машин. Не дуже сильний, не такий, як на Перекопській, але все-таки каталося. Зараз пусто. Пусто, пусто. Гагаріна. Знаю, що її перейменували. Когось іншого не знаю. А, казали Старомлинова, здається. Чи Млинова, чи Старомлинова. Це її історична назва. Гагаріна ще вивіски залишилися. Ну, херсонці знають як Гагаріна. Скільки вона ще буде Гагаріна, ніхто не знає. Поки вивіски не поміняють. І не виросте покоління нове, яке буде знати її назву нову. Ми вже старі. Радянські, звісно, назви не в баню, хоча й вони в обіході залишаються у херсонців і довго ще будуть. Ну, нове покоління буде вирішувати все по-своєму. Все, далі не знімаю.